На війні загинув захисник Мирослав Маркович. Військовий жив у Вишківській громаді, що в Хустському районі. У Мукачеві попрощалися з військовим Анатолієм Горським. Чоловіку було двадцять вісім років. Одна жінка загинула, ще четверо людей травмовані внаслідок аварії, яка сталася поблизу Сваляви ввечері дев'ятнадцятого грудня. Правоохоронці проводять досудове розслідування. Настоятеля Дубівського Свято-Іллінського монастиря, що у селищі Дубове Тячівського району, депортують через російське громадянство. Перукар Денис з селища Вишково Хустського району безкоштовно надає послуги прикордонникам Мукачівського загону у своєму барбершопі. Така ідея допомогти військовослужбовцю з'явилася у нього на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Турнір на честь завоювання срібних нагород у другій лізі чемпіонату С Р С Р футбольним клубом «Говерла» провели у спорткомплексі «Юність» в Ужгороді. Там зіграли ужгородські, мукачівська і оноківська команди. На війні загинув захисник Мирослав Маркович. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Вишківської селищної ради, що у Хустському районі, де і жив військовий. Повідомлення написали, що інформацію про поховання загиблого у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять і слава герою. У Мукачеві двадцятого грудня попрощалися з військовим сто двадцять восьмої Закарпатської бригади двадцятивосьмирічним Анатолієм Горським. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міськради у Фейсбук. Там написали, що чин похорону відслужили у соборі святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Туди прийшли родичі, друзі, колеги, побратими та знайомі загиблого героя. З дві тисячі чотирнадцятого року Анатолій Горський захищав Україну у зоні АТО, а з початку повномасштабної війни став на захист України від росіян. Анатолій був молодшим сержантом сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув військовий десятого грудня. Вічна пам'ять і слава герою. Одна жінка загинула, ще четверо людей травмовані внаслідок аварії, яка сталася поблизу Сваляви увечері дев'ятнадцятого грудня. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, Д Т П кваліфікували як порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжкі тілесні ушкодження.
Дорожньо-транспортна пригода сталася між населеними пунктами Сусково та Свалява. Співробітники поліції, які прибули на місце події, провели всі необхідні першочергові слідчі дії, і зараз у нас вже встановлені попередні обставини, за яких сталася ця аварія. Відомо, що водій автомобіля Б М В, це житель сусідньої Львівської області, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з автівкою «Мерседес». В останньому транспортному засобі, окрім водія, перебувало ще троє пасажирів. З місця події було госпіталізовано всіх учасників цієї аварії, тобто йдеться про двох водіїв і трьох пасажирів «Мерседеса». Однак згодом в лікарні померла одна з пасажирок, це п'ятдесятивосьмирічна закарпатка, вона померла в реанімаційному відділенні. Зараз у нас водій Б М В, який, власне, виїхав на зустрічну смугу, є затриманим в процесуальному порядку. Він перебуває в медзакладі, оскільки він потребує допомоги лікарів, але перебуває під охороною співробітників поліції.
Слідчі за цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. І зараз в цій справі буде призначено ряд експертиз, звичайно, проведено інші необхідні слідчі дії для того, щоб встановити остаточні причини і обставини цієї аварії.
Настоятеля Дубівського Свято-Ільїнського монастиря, що в селищі Дубове Тячівського району, депортують через російське громадянство. Про це повідомляють на сторінці Міграційної служби Закарпатської області у Фейсбук. Там написали, цитую, «Священнослужитель проживав у селищі Дубове незаконно, оскільки термін дії посвідки на проживання закінчився. Він виявився громадянином Росії». Кінець цитати. двадцятого грудня священника притягнули до адміністративної відповідальності, наклали штраф тисяча сімсот гривень, а також прийняли рішення про примусове повернення мігранта до Російської Федерації. Перукар Денис з селища Вишково Хустського району безкоштовно надає послуги прикордонникам Мукачівського загону у своєму барбершопі. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. За словами Дениса, ідея допомогти військовослужбовцям з'явилася у нього на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Також у повідомленні написали, цитую, «У юності після звільнення зі строкової служби, яку Денис проходив у Збройних силах України, чоловік, здобуваючи фах перукаря, розмірковував, що було б добре, щоб у кожній військовій частині працювала професійна перукарня, де військовослужбовці мали б змогу зробити сучасну зачіску. Кінець цитати. Зараз перукар залишає у своєму графіку по кілька годин, щоб зробити зачіски для прикордонників. Турнір на честь завоювання срібних нагород у другій лізі чемпіонату С Р С Р футбольним клубом «Говерла» провели у спорткомплексі «Юність» в Ужгороді. На захід запросили родичів померлих гравців команди та футболістів. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році ужгородська футбольна команда «Говерла» брала участь у другій лізі чемпіонату С Р С Р. Тоді зайняла друге місце.
Преимущество дома, это чувствовалось преимущество. Это мы, значит, так и выходили, была уверенность в том, что эту игру мы все равно выиграем. И с такой уверенностью выходишь, легче добиться результата.
Да, Бордаш, пам'ятаю, його удари навіть київські воротарі не відбивали. Так що в цьому плані, дійсно, це тільки підтверджує те, що ми вже казали, що колектив був такий, зібралися і на київське «Динамо». Тобто, якщо хочеш, якщо злагоджений колектив, сильний колектив, можна обіграти любого.
Я би хотів відмітити наших уболівальників. Таких уболівальників в Україні не зустрічали ніде, щоб так вболівали, переживали. І, і грати було погано, то вже через край. Значить, всі старалися викладатися на повну.
Футболістів, котрі грали у команді «Говерла», наразі є вісім, розповів організатор турніру Василь Гаджега.
Зробили тому, що люди цього заслуговують. Ті люди, які свого часу приносили славу Закарпаттю. Наш край називають кузнею футбольних талантів, і в нас дійсно кузня футбольних талантів. І саме ці Хлопці, які грали у сімдесят другому, сімдесят третьому, сімдесят четвертому, коли вони за поспіль два роки підряд зайняли четверте місце, це були команди, яких можна назвати кращі футболісти нашої срібної землі.
На цьому турнірі змагалися чотири команди: «Мадея» з Оноківської громади та «Будівельник» з Ужгорода, «Карпати» з Мукачева та «Радванка» з Ужгорода. Переможцям вручали нагороди колишні гравці ужгородської команди «Говерла». Також у спорткомплексі «Юність» провели виставку фото та нагород команди «Говерла». Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.